Ай, відкривайте, давайте двері. Всім привіт! Вітаємо на каналі. Прийшли ми, Рому забрали з школи. Були в магазині будівельному, скупили, що нам потрібно. Зараз ми переодягнемося, покажемо вам, які ціни на будівельні матеріали. <laughs> Хтось мені там писав, що треба шпаклювати. Друзі, ми ще нічого такого не купили, а вже більше тисячі потратили одне вапно, фарба, пісок, цемент.
Пісок, цемент.
Тому, якщо робити такий серйозний ремонт, це треба <laughs> дуже великі гроші. Все таке дорогуще. Ще ми з'їздили на заправку, заправили балон, щоб був повен в запасі. Ось такі справи. Ну, а зараз будемо роздягатись, переодягатись і до праці. Ти його закотиш. Туди поки в сарайчик?
Да. Гараж.
В гараж хоч? Ми просто його тут обмажемо. Будемо білити.
Винесу. Те саме що.
Винесеш потім. Зараз, друзі, зроблю вам розпаковочку будівельних матеріалів, самих бюджетних, які ціни. Ну, розпочну з вапна. Зараз актуальна ціна, бо потрібно і дерева білити. Можливо, комусь пригодиться, і розкажу, які в нас ціни. Сказали, що дуже добре вапно. Це з Вінниці він казав, чи скуди виробник. Що дуже добре. Он тут навіть написано «Слава Україні». Наче як Вінниця говорив. 45 гривень. А це я брала раніше в другому.
Черкаси Кристина.
Черкаси.
Черкаси, вапно постачу.
Да, ну, Черкаси. А це я брала в іншому магазині. Це Одеська область з Рені. Це наше місцеве. І коштує 65 гривень. Отак. Бачите, трохи дорожче. Але по об'єму однаково, що тут 4 кілограми, що тут 4 кілограми. Потім, друзі, взяла я синьку. Синька мені потрібна для того, щоб, ну, розбавити колір, не сильно було біле. 40 гривень отака пачечка у нас. Білізну взяла. Ну, білізна це так мені потрібно в господарстві щось там зробити, щось відбілити, не заважає. Що ще таке? А, взяла капсули, бо буду знімати вже занавіски, паска на носі. <laughs> Як у Тіктокі, що там, паска на носі, Що там хлопчик той говорить? Вовки бруси.
Скоро вже Пасха, купуйте м'яско та ковбаску.
А, <laughs> скоро вже Пасха купи.
Замовляйте м'яско і ковбаску.
А, замовляйте м'яско і ковбаску. А ми ось скоро Пасха, треба робити генеральне прибирання. Взяла я такі, друзі, капсули для занавісок. Вроді сказали, що дуже хороші. По 10 гривень. Не пам'ятаю, що за фірма. Так, продавець порекомендував. Рукавиці. Ці рукавиці 20 гривень. Такі, ну, це буду красити у них чи білить, бо вапно дуже роз'їдає руки. Потім отакий валік ми взяли. Ручка стоїть 45 гривень, а от ця насадка 35. Так. Потім фарба. Вибрали ми коричневу. Буде в нас в стилі лофт. <laughs> Так.
Така темно-коричнева.
Да, не хочемо ми вже синє, щось ми своє зробимо. Ось до 420 гривень. Потім White Spirit 40 гривень. І що? Ну, ще тут ми взяли вапно, воно нам не завадить, ще потрібно в господарстві є, щоб нас білити. Потім взяли ще мішечок піску. Скільки, Юр? 30 гривень пісок.
39.
Це не такий звичайний, да? Не річковий, морський, не річковий, бо є ще річковий, той жовтий.
Морський.
Ми не хочемо, бо воно ж буде жовте на стіні, буде видно. Ми взяли такий морський. І мішочок цементу. Скільки? 125 гривень, так? Ну, ось такий пісочок. І 125, так?
125.
125 цемент. Ось так. <laughs> Такі в нас покупочки. Нічого такого вроді би, але більше тисячі, друзі, більше тисячі пішло. Ну нічого, зробимо собі приємне. Ми і не планували тут нічого такого дорогого робити. Хочемо просто, щоб було чистенько, гарненько, простенько. Отак. Будемо розпочинати. З чого розпочнемо, Юр?
Надо набрати камінців, позалазити дірки.
Да, набери щебеня, камінців, заложимо дирочки, Юра буде заштукатурувати. А я, напевно, займуся, змішаю. Дякую, до речі, за поради. Зараз я змішаю, пересію пісок, змішаю з вапном і затру ці поверхності.
То що вишкребли.
Ось, да, ну там, де глина є. І все, будемо працювати. Подивися хоч, іди подивись, що ми тут зробили. Зовсім нічого не цікаво.
Заглянь, чим ми займалися цілий день. Диви, мама білила, я тут штукатурив.
Ну, мама не білила, бо ти так сказав, мама просто замазувала дирки.
Замазувала.
А то білила, мене зараз кажуть, ото господиня побілила, прямо краще не буває.
Ну, дирки замазала.
Ну ось, да, глину замазали ми,
Першу обшкрябали, замазала.
зашпарували, так називається.
О.
Начебто як шпакльовкою, але це всього лиш бюджетний варіант, пісок і вапно. Отак, усе гарненько заробили. І завтра вже розпочнемо білувати.
Ну, завтра, мабуть, висохне.
Да, воно должно просохнути і будемо вже білувати. Ну, я думаю, що потрібно раза два, щоб воно вийшло гарненько.
Ну, зразу почнемо потолок.
Ну так. І треба буде двері закрити, бо коли білують, треба, щоб не було сквозняка.
А щоб так, щоб зразу начати це вікно замазати.
Ну, воно і все одно, Юр, буде видно.
Ні, я маю на увазі, щоб два рази його, ну як поки почнемо з того краю, воно тут просохне і потім ще раз пройтись.
Ну, не сильно, но ну, будемо бачити. Ну, то, що два рази будемо білувати, то це 100%. Ось так. Попрацювали ми сьогодні. Мені вже не терпиться побачити результат.
Результати?
<laughs> Такі можна...
Ну, результат. Як взялися ми те доробимо до кінця, не оставимо.
Ну, доробимо, так. Да. Воно ж все зразу не зробиш, бо потрібно поступово, щоб просохло. Один раз, вторий раз. І буде видно, що у нас тут вийде. Такі дрібнички, але приємно, коли робиш щось своїми руками. Ще б покрасить геть пол би, да, було б взагалі шикарно.
Та пол ти вже геть, що там?
<laughs> Ну, а що?
Не треба такі сміття.
Я вчора листала в інтернеті, ну, дивилася, які бувають у людей гаражі, а сучасні, то взагалі там така краса роблять. Ну, це у нас такий сільський гараж.
Ті люди, в кого є гроші, то вони плитку ставлять в гаражі.
Да, і плитка, ой, там такі красиві гаражі. Куди нашому? Нічого, головне, щоб було чистенько, гарненько. Це саме головне. Ось так. А ми зараз зібрались, Рому витягнули з хати, поїдемо, нарвемо травички і подихаємо свіжим повітрям, відпочинемо. Не завжди ж тільки працювати і сидіти в хаті. Інколи потрібно і відволікатися від цієї <laughs> рутини, так? Юр, ти вже мішок поставив собі?
Мішок я вже взяв.
Да?
Я відкриваю ворота, виїжджаю.
Давай, відкривай ворота.
Сюди.
Рома, залазь. Приїхали, друзі, ми до стадіону. Ми з Ромочкою пішли погуляли на площадці. А папа поки нарвав травички.
Ну, ягнятам, всім.
Тут он багато є трави.
Довольний.
Яку дирку?
Какую дырку?
Пора вже приходити на стадіон, ходити гуляти. Ніяк я себе не настрою.
Папа, пойдем сюда.
Что?
Де ти хочеш? Знову на качелі? З папою? Хоче з папою ще сходи. Іди, ідіть.
Он сразу.
Хоче, щоб ти його на цьому, на турнику підняв.
На турнике?
Да.
Перекладина.
Як тут добре. Свіже повітря.
Кому? Кому не холодно?
Жінка вон там ходить, гуляє, він каже, їй не холодно.
Ну, она оделась нормально. Хорошо оделась, ей не холодно. Значит,
Добре тут на стадіоні. Можна приходити з дітками. Вони граються на <laughs> майданчику, а дорослі дивляться футбол.
ну, тут.
Є де сидіти, відпочивати. Гарне місце. Зараз дуже мало ходять, а коли розпочинається так вже травень, дуже багато людей сюди приходить, гуляють, спортом займаються. А ну, давай. Високо ти піднімешся?
Ага.
<laughs>
Что она шатается так?
Давай, Рома хай вилазить. Вона тебе не витримає.
Вылазь. Вылазь, что ты боишься? Вылазь. Вылазь наверх. Вылазь, я поднимаю.
Боїться.
Вылазь! Давай! Поднимайся!
Я больше не могу держать, холодно.
Все. В дорозі додому заїхали в магазин. <laughs> Це, друзі, не пиво, а лимонад Ромочки взяли. А собі взяли смаколик, отакий, моя пристрасть. Друзі, отакий класнючий товстолоб. Свіженький. Ой, взяли собі так порадуватись. Давай, наливай. Уже ж ти спішив, от відкривав. Давай, обережно. Тільки обережно, давай. О, давай, давай.
Я думаю,
Досить, досить, давай. Давай. А так всім.
Так, спеши.
Папі треба було взяти пиво, але в нас грошей не вистачило.
Оця літр, ця бутилочка лимонада, літр стоїть 30 гривень. А рибка мені вийшла от два кусочка на 128 гривень, 320 кілограм.
Это так.
Тут ти ж все менше і менше лиєш. <laughs> Давай, помаленьку. Та ну пробуй.
А здесь одинаковый размер.
Ну да, можна барменом тобі працювати. Давай, пробуй як. Смачний?
Ага.
Да, класний. <laughs> А виглядає як пиво. Зараз візьму досточку і поріжемо рибку. Юрочка поки розтоплює в хаті. Так. Може, ти, Юр, поріжеш рибку? Клас.
М'ясо.
Що, Юрочка, тебе вже слюнки течуть, ну? Ох ти, як спішить.
То у всіх потечуть слинки від такої рибки.
Та його ж вона відлітає.
Смачної.
Ой, яка класнюча. От і я не могла пройти мимо. Я думала не брати, а потім я не втрималась, розумієш? Не втрималась. Ти ж знаєш, що я і риба — це болюча тема.
Це точно.
Мені треба працювати на якомусь рибзаводі. Чи де?
Тобі на рибзаводі?
Да.
Ти хочеш, щоб їх обанкротили з рибзавод?
Ну я буду там їсти її. Мені риби ніколи багато не буває.
Чи ти будеш працювати там і зразу зарплату там оставлять? Будеш брати бартером.
Ні, а чому, як на заводах кажуть, наприклад, там де консервують огірки. Кажуть, їжте скільки хочете, а головне не виносить. Так оце і я буду працювати на рибзаводі. І буду їсти скільки я хочу, <laughs> головне, щоб не виносить.
Хороша мечта.
Та ні, я знаю, що таке рибзаводи, я знаю, що таке м'ясокомбінати. Я б там не витримала, не дуже там приємний аромат. <laughs>
Да, таке є.
Головне, краще брати в магазині, воно так апетитніше. Не бачите, як його виготовляють.
Брати вже готовий продукт.
Да. Воно на вітрині все красиво. А то таке. <clears throat> Ну ось, будемо ми ще зараз смакувати.
Ану.
З лимонадом пивко. Тобі ще дали?
Налий Ромі.
А він сам собі налиє.
Ану сам.
Та він вже ж наливав.
Братишка бармен, налей себе сам.
Точно как у нас?
Ну да, дивись, у нього глаз алмаз.
Ано.
Ну, чуть-чуть там прорахувався. <laughs> Ну що ж, друзі, дякую, що були з нами. Сьогодні у нас такий день. До наступного відео. Заходьте, залишайте свої коментарі, буде приємно почитати. І до побачення, до наступного відео. Пока!